Аж за 300 гривень подарок, я такий, ого, це нам не потрібно, а й не люблю дуже солодке. Вафельки топ. Ой, блін, ну як так? Скажіть мені, будь ласка. Ребляточки, всім привіт, Lastochka з вами на зв'язку. Такий сьогодні у нас відосик із новорічними подарунками із АТБ. Ну як новорічними? Дешевими новорічними подарунками із АТБ. Коротше, да, відосик у нас новорічний, а от на вулиці якось зовсім не по-новорічному, ви гляньте. Ну де? Де сніг? Куди він пропав? Така зима, такий початок зими був класний, був сніжочок. Ти виходиш, атмосферка, десь Святий Миколай літає десь там в небі. Класно, просто круто. Зараз, ну, весна, отвічаю, весна, просто ви гляньте. Сонце світить, сьогодні на вулиці 8 градусів. Я одягнув уже стандартну кофту, тому що в курточці зимній вже жаркувато. Коротше, да. Ну що, друзяки, тоді не будемо багато балакати, а ми летим в АТБшечку, закупляємося дешевими подаруночками і летим додому їх відкривати, смакувати і робити свої висновки по поводу цих подаруночків. Все, друзі, я полетів. Опа! Так, я вже тут, друзяки. Дивіться, скільки подарунків у нас тут зібралось. Я не знав, що в АТБ є стільки. Я думав, там буде десь 5 дешевих, остальні будуть дорогі. Ну там більша частина дешевих подарків, дорогих там парочку є від Kinder, від M&M's. І ще там один був аж за 300 гривень подарок. Я такий, ого, що там в ньому повинно бути, що він коштує 300 гривень. Не знаю, якщо чесно. Так ось, заплатив я за оце все добро 800 гривень. В принципі, це нормальна ціна, тому що я бачив на ютубчику є багато відосів, там, де люди купляють подаруночки ось такі, і вони тратять там по 2000, по 3000 гривень. І я такий думаю, ого. <laughs> Коротше, да. Все, друзі, перелітаємо тоді до першого подаруночка. Let's go. Ба. Оп! Ось такий у нас подаруночок перший зустрічає. Тут намальований Святий Миколай, солодка магія від Конті. Хто не знає, що таке Конті, це ці печеньки, знаєте, продавалися контики. Це від цієї фірми зробили нам такі ось подаруночки. Дивіться, тут 200 грам вага, в принципі, малесенькі, ну і ціна їхня також маленька. Ціна його 56 гривень 50 копійок. По упакуванню дешево, бумажне ось таке, воно тупо шелестить, прям воно шелестить максимально некачественно. Ну то таке. Саме головне нам, що тут всередині. Цікаво, цікаво. Добре тоді, відкриваємо і дивимось, що нас тут зустрічає.
Оп! Відкривається воно удобненько, в принципі, не треба багато сил своїх тратити для того, щоб відкрити цю пачечку. Я думаю, і діти зможуть його відкрити. Хоча... Не знаю, не знаю. <laughs> Сразу труфельний запах такий тут залітає. Так, блін, упаковочка, звісно, погано, що вона повністю розірвалась. Окей, давайте дивимось. Ай, що ж таке? Тут всі однакові цукерки, капець, просто бумажечки. Це нам не потрібно. Ай. Тут всі однакові бумажки. Ну як? Цукерки однакові, ось в такому стилі. Трюфельні, крем-йогурт, що це таке? Беліссімо, фіолетові, сині, жовто-оранжеві, червоні і все. Чотири різновида цукерок. Найбільше тут червоних, оранжеві, фіолетові, сині. Ага, фіолетових дві цукерочки, жовто-оранжевих 4, синіх чи голубих, синіх також 4 і червоних у нас тут найбільше. Червоних 6, червоних 6 цукерок. Давайте одну візьмемо, скуштуємо. Ну да, я думаю, тут хоч будуть якісь трошечки вафельні, там печеньки якісь положать. А тут прям однакові цукерки положили. Не заморачувались сильно над цим подарунком, коротше. Відкриваємо цукерочку. Ось такий у нас шоколадний конфетка. Раніше в дитинстві я дуже сильно любив цукерки, я від батьків ховав ті цукерки де тільки можна. Якась можливість, там колядка, ходиш, колядуєш, збираєш цукерки, потім ховаєш їх по карманах, щоб тебе їх не забрали. І зараз я не знаю, як їх можна їсти. Ну я, звісно, буду пробувати. Зараз я не любитель поїсти таких цукерочок. Ну, цукерка прикольна. З нугою і там всередині вареничко. Покрита смачним шоколадом, і вона не сильно тверда. Це смачно. Вареничко також прикольно, таке трішечки вишневе, а ні, не вишневе, з полуницею. Класно. Не буду всі пробувати, тому що мені ще відкривати фіг зна скільки цих подарунків. <laughs> Кожного подарунка буду куштувати по одній цукерочці і дивитися, скільки нам тут цих цукерок положили. В принципі, за 56 гривень нормально, я скажу вам так. Це прям непогано. Все, друзяки, перелітаємо до наступного. Наступний подаруночок у нас бам! Також від Контік, тільки це трішечки другий. Написано, в принципі, те ж саме, но малюночок трішечки другий. Дивіться, можливо, це було там старі якісь минулорічні подарунки, а то я відкривав там 23-го року подарунки, а то було 22-го. А можливо, наоборот. Не знаю. Зараз подивимося, що тут всередині. В принципі, все те же саме. 200 грам самих цукерок. Упаковка така ж сама, тільки просто малюнок саме відрізняється. Тут намальований Святий Миколай, який прикрашає ялиночку на драбині. І знизу тут ведмідь, олень і зайчик. Класно. Відкриваємо і дивимося, що нас тут зустрічає. Ого, а це вже якось тяжче відкривається. Та ну, ви серйозно зараз?
Офігеть, я думав, це різні подарки. Та ну нафіг, одне й те саме. А для чого вони ставлять однакові упаковки на поличках? В принципі, за одну ж і ту саму ціну, ну в них однакові цукерки. Пачки вони різні, а цукерки вони однакові. Я думаю, навіть пробувати не потрібно. Ось що ви бачите перед собою. Це скарб. Коротше, я думаю, ви зрозуміли. Перелітаємо до наступного. Наступний це ялиночка від Рошен. Подарок доволі таки великий, виглядає він дуже класно. Ціна цього подарунка 96 гривень, ой, вибачаюсь, 97 гривень 60 копійок. Він був по скидці. Я вчора чи позавчора вроді туди ходив, дивився, він був 120. Сьогодні я приходжу, таки дивлюся, опа, скидочка, потрібно забирати сразу же. Подарок виглядить класно, як я вже говорив. Вага в ньому 387 грамів. В принципі, ми получаємо 387 грамів за 96 гривень. А в минулому подарочку 200 грамів ми получали за 56,50. Оце більш вигідніше. Окей, все класно, тут є такі пройомчики, ось бачите, тут де виглядають самі цукерки, і ти можеш побачити, що там всередині знаходиться. Ну, це можливо зроблено для того, щоб... Не знаю для чого. <laughs> Не буду багато умнічати, тому що сам не сильно так розуміюся в цих подаруночках. Окей, тоді відкриваємо. Як воно відкривається? Я не знаю, як вони їх запаковують так, що їх неможливо просто відкрити. Це капець. Так, ось тут нас зустрічає ось такий пакетик. О, це вже поцікавіше. Більше трішечки цукерок положили сюди. Клас, це нам не потрібно. <laughs> А ось це нам потрібно. Тут ось Рошен така наліпка, для того, щоб його не відкривали і не взламали. Це антивзлом система називається. Відкриваємо цю антивзлом систему, висипаємо подаруночки. Оп. Блін, оце більш цікавіший, друзяки. Саме перше, на що я його звернув увагу, це на оцей класний Дід Мороз. Ой, вибачаюсь, по губах. Ні. Це Святий Миколай! <laughs> Клас, він даже зі шнурочком на ялиночку повішав. Бам! Повішав на ялиночку, і у вас буде висіти такий класний Дід Мороз на ялинці. Так, далі нас зустрічає Рошетто, вафельна цукерочка. Оце це слівки лянівки. Я не знаю, що воно написано не українською мовою. Це дуже смачна цукерочка, я її прям обожнював в дитинстві просто. Коли до мене в руки попадала ось ця цукерка, я тупо ховав її куди тільки можна для того, щоб мене її не забрали. <laughs> Так, дві вафельних ось таких. Далі Тід-Бід, також від Рошен. Вони продаються, ось ці батончики, вони продаються окремо, там по 25 гривень за один батончик, я вам так скажу. Клас! Далі у нас зустрічають ось такі фіолетові конфетки. Ось такі. Потім у нас ромашки, дві штуки йде. Хто любить ромашки, ставте лайк. Ромашки. Далі Крокс! Офігеть, клас. Перший раз таки бачу. Два чупа-чупса тобі і твоєму кенту або подружці. <laughs> Candy Nuts також смачні, їх іде 3 штучки. Бам. Потім іде. А, Крокс також 3. Далі з маком. Не знаю, я їх не сильно люблю. Червоний мак, ці цукерки, вони мені якось не сильно до вподоби. Ну, чисто на любителя. І бджілка! Найсмачніші цукерки, які тут є, це бджілка. В принципі, в цілкому непогано, друзяки. Давайте скуштуємо тоді якийсь самий. Давайте Діда Мороза візьмемо. Блін, так хочеться його на ялиночку повішати, такий класний. Блін, реально, цей подарочок за 97,60 це прям найвигідніша інвестиція своїх грошей. Окей, тоді пробуємо. Клас. Тут намальований Дід Мороз. Ой, бля. Тут намальований Святий Миколай. Тобто на шоколаді прям випечатано. І відрізаємо йому голову. Та ти що? Шоколад смачний, стінки вони більш товстіші йдуть, ви гляньте. Тобто не дуже багато пустоти всередині. Лайк ставлю 100%, це дуже смачно. Всім пропоную взяти, хто має бажання взяти там якийсь подарунок, пропоную ось цей. Поки що. Перелітаємо до наступного. Далі у нас іде ось такий набір кондитерський, також іде від Конті, ціна якого 104 гривні. Там 50 чи 30 копійок. Коротше, по вазі 232 грама самих цукерок всередині. Маловато, нема питань. По упаковочці, в принципі, непогано. Тут намальований ось такий класний дракончик, замок. Ось. Замок намальований, ззаді також замок, принц на коні, дракончик, міні-дракончик. Ну і тут штрих-коди якісь. Коротше, це вже, думаю, не важливо. Окей, тоді відкриваємо його, дивимося, що нас тут зустрічає. Антивзлом система, як завжди. Ну це вже відкривається більш легше, тому що. Ага, провал. <laughs> Хто також відкриває новорічні подарунки і постійно рве їх, ставте лайк. Ще один. Дивіться, сразу тут. О! Ні, ну, в принципі, непогано. Клас, клас, коробочка не. Та що ж таке, не потрібна. Цукерок, звісно, маловато трішечки, але нічого страшного. Джек. Далі у нас іде контік. Два таких печива невеличких. Тут ззаді прям Made in Ukraine, прапор України, прям на песь. І, в принципі, ті ж самі цукерки, ну як ті ж самі, дуже схожі цукерки на ті, що були в першому подарунку. Відрізняється ось Тімі є, ось такий. Зелена ось цукерочка. Коротше, дуже багато різних цукерок. Ось так виглядають вони всі. Я, чесно сказати, бачу перший раз такі. Оце оцих дві цукерки, яких, ну, то есть Джек і Конті, це я знаю ще зі свого дитинства, що таке є. А ось оце все щось нове появилося, для мене це іменно бам. Давайте тоді не будемо куштувати те, що я вже куштував, а скуштуємо якусь таку, яку я ніколи в житті навіть не бачив. Ось оцю зелену я її ніколи в житті не бачив. Давайте я її скуштую. І зробимо свої висновочки.
Тут він дуже ніжний шоколад, але цукерка сама тверда. Трішечки йде з горішками, але занадто солодка. Не люблю дуже солодке. Вафельки топ. Ось такі прям максимально шоколадні цукерки. Ну, це не моє. Для дітей, в принципі, піде, ну і багато їх теж, звісно, не можна їсти. Ось і все. В принципі, подарок непоганий, але попередній був трішечки краще. Перелітаємо до наступного. Наступний подаруночок у нас це ось така новорічна подарункова сумочка. Клатч для дівчаток іменно. Прикольно, мені ця упаковочка на даний момент найбільше подобається, тому що тут, в принципі, зроблено якось незвично. Бантик, розова упаковочка, ось такий синій мотузочок. Коштує оце чудо 113 гривень. Класно, непогано. Тут намальований ще мішка маленький. Тоді відкриваємо, це від Рошен. В принципі, тут конті, Рошен і все. Більш нічого немає. Відкриваємо тоді і дивимося, що нас тут зустрічає. Ага, антивзлом система. 303 грама тут у нас цукерок самих. Трішечки більше, ніж в попередніх, хоч ціна вона однакова майже. Ой-ой-ой, нас тут іменно в сумочці зустрічає ось така сумочка із цукерочками. Та ти що, оце іменно кайфарі. Дивимося, що тут всередині. Угу. Та-дам! Так. Класно, цукерки всі смачні. Ну, як я бачу, я їх всі куштував. Всі, які тут є, всі куштував. Два ось таких чупа-чупса із клубничкою. Сливки, ленивки. Два коко-чоко. Це також класні цукерки. Я пам'ятаю, я їх колись їв. Реально крута штука. Дуже солодкі, звісно. Два ось таких. Потім іде три крокса. Галаретка. Так, єсть. На связі. Потім Candy Nut 2. Рошен, ой, ромашка, три цукерки, червоний мак, який я казав, що я не люблю, також три. І ось ідуть у нас ось такі ось бджілки. Да. Що я вам скажу, у нас уже сьогодні був якийсь подарок від Рошен, це, мабуть, це ялинка, і в ній були дуже схожі цукерки. Прям дуже схожі. Ну, вони там дешевші, і їх там було трішечки більше. Давайте скуштуємо Крокс. Мені цікаво, який в нього смак. Я ніколи не куштував. Тут воно ще запаковано так класно. Ось такий у нас іде. Якась переварена карамель. Ну, вона така більш іде як вафельна, тільки тут немає самої вафлі, а ось ця карамель, яка хрустить. Все. Подарочок непоганий, але не найкращий, який був за сьогодні. Перелітаємо до наступного.
Так, далі у нас ось такий автомобіль Санти. Упаковка тут сама найкраща, яка була із всіх попередніх. Коштує оце чудо 113,70. Він іде також від Рошен. Надіюсь, там не будуть ті ж самі цукерки, які були в попередніх. Від Рошен. Ось так ось тут намальований самий Санта чи Святий Миколай. Тут сидить якийсь тіпчик, ельф, розкидує подаруночки дітям. Тут олень, який прикрашає ялинку. А, тримає ялинку. Ну, в принципі, і все. І зверху типу сніг. Тут номерний знак Рошен. <laughs> Класно придумали, непогано. Ідея топ. Так, відкриваємо і дивимося, що там всередині. <laughs> Ладно, окей, пропустимо цей момент. Да, конечно. Чесно сказати, я не знав, що тут майже у всіх подарунках будуть однакові цукерки. Такі ж самі цукерки, як були ось в попередньому. Де він? Три ромашки, два candy nut, галаретка, три бджілки, два coconut ось таких, слівки-лінівки, три мака і крокс. Крокс. <laughs> Тапочок чисто. Ну і все, в принципі, тут нічого такого нового не положили. Всі цукерки, які є в самої фабриці Петра Порошенка, Рошен, всі цукерки є ось тут. Нічого нового, те ж саме. Блін, для чого робити однакові упаковки, а всередину цих упаковок однаково... Як? Подождіть. Для чого робити різне упакування, а середину робити однаковою? Ну, це ж таке собі. І ціни також відрізняються. Там 118, там 113, там 113,20. Коротше, да. Чесно кажучи, я вже таке сьогодні бачив, я куштувати його не буду, тому що смисл тут щось куштувати, якщо я вже тут майже все спробував і все побачив. Друзяки, ось такий у нас невеличкий відосик вийшов із дешевими подарунками із АТБ. Подивилися ми, що там всередині, прийняли свої висновки, прийняли рішення, чи брати його, чи не брати. В принципі, в цілкому непогано, цукерки смачні всі, якби, і ціна відповідає своїй якості, так як цукерки зараз в 23-му році, наприкінці 23-го року, ціна на них дуже велика. Все, друзі, з вами був Lastochka. Дякую кожному із вас, хто додивився цей відосик до кінця. Дякую всім за підписочки, дякую всім за лайки, всім до наступного відео. Good night, bro!